Друзі, я вас вітаю. Бачу, що я вже в прямому ефірі. У мене сьогодні розпаковка посилочки. Я дуже люблю розпаковки посилки, тому що я хочу показувати, ділитися з людьми емоціями, чим я користуюся, чим користується моя сім'я і яку користь це несе. Давайте все поступово. Зараз я вже провела трансляцію в Інстаграм, хочу провести тут Фейсбук. І я знову отримала оці чудові, прекрасні напої алое Вера, дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків, повністю сертифікований гелевий напиток, три геля. Асая, вітамін С і виноград. Я вже казала на минулому прямому ефірі, я люблю замовляти тріо, тому що йде додаткова знижка. Тут дев'яносто дев'ять і п'ять десятих алоє. Алоє високоякісний, сертифікований, правильно оброблений, тото алоє, мікронізація. І завдяки цій обробці повністю двісті активних речовин, сімдесят п'ять поживних речовин, все засвоюється нашим організмом. Це потужна сила природи. Це напій, який не тільки для дорослих, а ще й для дітей. Тому що ви забудете, що таке болі, коліки <laughs> в животику і так далі. У мене приймає дитина, якій два рочки, якій одинадцять років, мій чоловік, я, ми приймаємо на постійній основі. Ось, три алої. Давайте я вам розкажу, які, для чого алоє. Алоє, він благотворно впливає на, на імунну систему, нервову систему, від набряків, від застою жовчі, жовчі. Також він благотворно впливає на у кого алергія, чистить кров, понижує холестерин, нормалізує тиск, налагоджує менструаційний цикл, при, допомагає при перебігі клімаксу, рост волосся, нігтів, детоксикація, природній жироспалювач. Можна за алої розповідати дуже багато, але краще його приймати <laughs> на постійній основі. Для себе я точно зробила такий висновок. А знаєте, я скажу так, що в минулому році я також бігала, і ви зараз бачите, що я транслюю, що я бігаю. Але знаєте, що сталося? А в прошлому минулому році я бігала, тобто мій організм вже привик до навантаження, і я зробила таку перерву місяців п'ять. І потім опять почала дуже е, сильно бігати, ну як сильно, чотири-п'ять кілометрів, три. Для мене це було навантаження. І що в мене вийшло? В мене ем, порушився менструаційний цикл. <laughs> Да? Ну, <laughs> маю надію, що в мене жінки дивляться. То що я хочу сказати, і мені всі лікарі в один голос говорили, що на це потрібен час, щоб його налагодити від одного до трьох місяців, як показує їхня практика. Але завдяки алое все не, не один і не три місяці, а сім днів і все повністю налагоджується. Тому для мене це супер напій, який я буду рекомендувати усім. Його постійно треба пити на постійній основі. Дуже вигідно купувати тріо. Чому? Тому що додаткова знижка десять відсотків. Також в компанії діють додаткові знижки. вісім алої купляєте, дев'ятий в подаруночок. Ну і так далі. Знаєте, у нас сім'я складається із чотирьох людей, і ми приймаємо алої всі. Також я замовляю для мами постійно алої. Ось, тому я дуже раджу цей напій. Так, далі, що я замовила, тому що про алоє <laughs> можна розмовляти дуже довго. Так, далі я замовила також алоє, але догляд за нашою, за нашим волоссям. Шампунь і кондиціонер. Бачите, такі яскраві упаковочки, але дуже важливо, що знаходиться всередині. Чому, да, я виділила для себе топ п'ять причин, чому я саме раджу собі, в першу чергу, своїм клієнтам користуватися алоє вера, да, оцим шампунем. Для мене шампунь для всіх типів волосся. Перше, це те, що в мене легке розчісування. Я можу навіть не без кондиціонера, а просто помити голову цим шампунем, і я легко розчешу волосся. По-друге, тут оптимальне іде зволоження, немає ніякої сухості. Да? І саме головне, що після цієї шампуні таке волосся, воно живе, воно як має якусь силу, да, життєву енергію. Ось, по-друге, по-третє вже, да, він, цей шампунь підходить для чутливої шкіри е, голови. По-четверте, підходить і відновлює пошкоджену структуру, а якщо є попалені кінчики, пересушені, цей шампунь дуже класний. Ну і по п'яте, це алоє вера барбаденсіс Мілі, він, що він також робить? Значить, наповнює повністю волосся зсередини, воно таке більш шовковисте, блискуче. І що він ще робить, надає об'єм. Підходить саме така головна причина, що мені вже, коли я познайомилася з цим шампунем, мені не потрібно окремо купувати для свого чоловіка, для своєї маленької дитини, для більш дорослої для дитини, для себе. Нам Ми миємося всі цією шампунью. Нам це дуже економно, <laughs> дуже вигідно. І побачите, він такий дуже концентрований, дуже густий, і насправді його дуже багато не потрібно. Ось, а з приводу кондиціонера. Кондиціонер я також дуже раджу. Дуже класно, коли є доповнення. Волосся буде ще, ну, більш зволожене, це по-перше. А по-друге, кондиціонер, якщо ви сушите, да, після миття голови феном, то він має термозахист. Це по-перше, да, це дуже така головна причина. Якщо ми будемо користуватися цими двома засобами, то у нас буде дуже гарне, легке розчісування. Немає такої, знаєте, тобто волосся не електризується. Це теж <laughs> дуже такий для мене головний фактор. І волосся доглянуте. Ось. Супер класні такі засоби. Якщо шампунь коштує, тут двісті мілілітрів, шампунь коштує двісті вісімдесят п'ять гривнів, при оформленні дисконту двісті тридцять, кондиціонер триста двадцять п'ять гривнів, при оформленні дисконту двісті шістдесят гривнів. Тому звертайтеся, кому потрібно консультація, почитати більше відгуків, то звертайтеся, я вам розповім. Ну і я для себе замовила парфуми. Номер сто сорок один, це еквівалент La Vie Belle від Lancome, дуже такий шлейфовий аромат. Він, звісно, більш підходить на прохолодну погоду, але, знаєте, мені інколи хочеться його нанести влітку. У мене мій, мій закінчився, я його знову замовила. Тут такі дуже гарні ноти, верхні ноти груша, смородина, а я всі люблю парфуми, там, де є груша, там, де є смородина. Вони мене надихають. Знаєте, цей аромат для тих жінок, які вміють радіти життю, які вміють цінувати кожну хвилинку свою життю, свого життя. Ну, він такий, скажімо, енергійний. От його наносиш і хочеться бігати, рухатися, радіти життю. От дуже раджу цей аромат. А ноти серця тут квіти апельсинового дерева, жасмін. Що тут ще? Ірис і базові ноти, пачулі, боб тонка і ваніль. Дуже класний, шлейфовий. Ну, він точно буде вам піднімати настрій, цей аромат. Хочу нагадати, що в компанії Essens дуже великий вибір парфуми. парфумів. Парфуми виробляються на такому потужному заводі, як Селюс. Коштують в три рази справжні парфуми дешевше, ніж банальні туалетні води в брендованих магазинах. Тому спробуйте. Раджу вам оформити дисконт і купувати якісну продукцію напряму від заводу виробника. Ось що хотіла вам показати. Ну, звісно, мені ще прийшли пробники, тому що в мене люди постійно щось тестять, їм щось цікаво спробувати новеньке, тому пишіть в особисті повідомлення, я вам все надам детальну інформацію. Дякую, хто завітав до мого прямого ефіру. Пока-пока.